Масована ракетна атака України, за словами командувача повітряних сил Миколи Олещука, сьогодні ворог фактично повторив атаку двадцять дев'ятого грудня, як по типах ракет, так і по кількості засобів повітряного нападу. Окупанти застосували безпілотники, крилаті ракети, а після того підняли у повітря міги та завдали ударів аеробалістичними ракетами «Кинджал». Повітряні сили звітують, десять «Кинджалів» збила протиповітряна оборона.
Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Національної академії е, України, з нами на зв'язку. Вітаємо.
Вітаємо, пане Валерію.
Да, вітаю всіх.
Ну, певно, почнемо з того, як виглядала ця атака от з точки зору, з точки зору авіації, тому що попередньо говорячи, наприклад, із Юрієм Ігнатом, ми констатували, що на відміну від тої попередньої, яка була в кінці грудня, двадцять дев'ятого числа, сьогодні росіяни таки використали ракети «Калібр». В чому ще полягає відмінність?
Ну, відмінності особливих я тут не побачив. Єдине, що неприємно вразила кількість ракет, кількість ракет кінжалів, да, з мігів тридцять один К. Якось вважалося, що у росіян менше боєготових літаків цього типу. Ну, сьогодні вони по максимуму підняли повітря, десять пусків – це стільки, скільки за весь двадцять другий рік вони пускали. І в минулому році лише п'ятнадцять, здається, запустили, а тут одноразово таку кількість.
Пане Валерію, а якого ефекту хотіли досягти росіяни, пускаючи таку рекордну кількість кинджалів в напрямку столиці, знаючи прекрасно, що у нас знаходяться системи протиповітряної оборони, які можуть збивати ці ракети?
Ну, знати вони знають, але минулого разу з п'яти кінжалів ми не збили жодного. Так що вони вважали, що шанси в них високі, тому використали їх по максимуму цього разу.
Ну, шанси у них є, це, це беззаперечно, і тут не, не варто цим легковажити. Я думаю, це і для цивільних людей треба розуміти, коли ми приймаємо рішення, чи ми йдемо до схрону, чи ми залишаємось вдома. Але ем, в цілому, якщо говорити про готовність росіян атакувати, чи, чи можна вирахувати певну закономірність, скільки їм часу треба для того, щоб накопичити ось цей арсенал, і за який час е, може повторитися е, атака ось такого рівня? Ну, бо атакують вони і зараз, ракетна небезпека триває, але коли йдеться про, ну, про фактично таку навалу, дев'яносто дев'ять ракет.
сто ракет, <clears throat> не дев'яносто дев'ять.
сто ракет, слушно.
Одна впала в, в них на їхнє власне село в Воронезькій області. Да? Так що рівно сто ракет. Значить, скажімо так, Згідно даних Головного управління розвідки нашого, да, росіяни здатні в місяць випускати а, десь понад сто десять, десь сто вісімнадцять — сто двадцять ракет. Тобто вони зможуть повторити прямо сьогодні. Ракетних вистачає. Вони випустили десять кінжалів, а пан Ігнат казав, що їхній запас сто кінжалів на даний момент. Ну, на даний момент же мінус десять, да, і мінус те, що вони випускали раніше. Мінус п'ятнадцять, скажімо так. Ну, те, що випустили в кінці минулого року, на початку цього. Крилатих ракет загалом в них десь понад чотириста п'ятдесят було на кінець року, ну, мінус те, що вони випустили. Тобто вони можуть ще кілька таких масованих запусків зробити, але два-три. Потім їм доведеться знову або робити велику перерву, або переходити до запусків на фоні шахедів, скажімо так, масовий запуск шахедів на їх фоні там з десяток ракет. Тобто надовго, надовго Росії, запасів ракет у Росії не вистачить.
Пане Валерію, пане Валерію, а чому росіяни так активно почали використовувати кинджали?
Бо це єдиний шанс, шанс влучити, розумієте, під час минулого удару вони запустили дев'яносто крилатих ракет. З них було збито вісімдесят сім, це взагалі небачений процент, дев'яносто шість процентів збитих. Жодна світова П П О не, не дає, не гарантує такого результату. Навіть теоретично не гарантує такого результату.
Після інтенсифікації ось цих обстрілів, ну бо фактично кілька днів відділяють нас від попереднього масованого обстрілу, двадцять дев'ятого грудня до цього дійшло, ем, чи, чи функціонально існує можливість, бодай якесь вікно можливості підняти е, міжнародну дискусію про потребу збивати ось ці, власне, літаки, з яких е, запускаються ці ракети, і взагалі атакувати ті об'єкти, звідки, власне, відбуваються ці запуски?
Ну, у нас такої зброї немає. Навіть ту зброю, що ми отримуємо від союзників, нам заборонено використовувати по а, материковій російській території. Тобто не по Криму, а, власне, по російській довоєнній, скажімо, до чотирнадцятого року території.
По Росії. Mm.
Да? От. А всі аеродроми, які, про які ви кажете, вони повністю всі, ну, скажімо так, ну да, всі практично, звідки піднімаються ударні літаки, вони на російській території.
Пане Валерію,
І да, якщо буде, да, ви запитали, значить, наносити удари, Це можуть зробити лише Збройні сили НАТО своїми засобами. От, самі розумієте, це пряма участь у бойових діях. Поки що а, на, ми на далеких підступах, значить, вони знаходяться. Вони навіть не дозволяють своєю зброєю бити по Росії, не те що власними літаками.
Пане Валерію, а які перспективи бити власною зброєю по Росії, Україні, завдавати дзеркальних ударів у відповідь по військових об'єктах? Ми вже це робимо, у нас вже виробляються аналоги російських шахедів. А які перспективи цього напрямку?
Ну, перспективи поки що не дуже. Я б не назвав шахедами те, що ми виробляємо. Це такі, ну, в кращому випадку ерзац шахеди по швидкості, по кількості вибухівки на борту, по можливостям прориву протиповітряної оборони. Там, ну, поки що ми не допрацюємо в цьому напрямку. Але все одно тим, що ми маємо, ми можемо активно наносити удари по прилеглих містах. Наприклад, нас давно ми не приділяли уваги, а, значить, Шайковці, да? Звідки піднімалися Ту двадцять два М три, які наносили по Харківщині удари ракетами, я так думаю, ну, те, що сказали, балістичними, підозрюють, можливо, там брали участь ракети Х двадцять два з цих літаків. Загалом, звичайно, в нас, в нас зараз можливості бити по російській території – це лише наші безпілотники нашого виробництва. Ну, якщо вдається переробити якісь старі радянські зразки, ну, теж можна їх застосовувати.
Ви вже згадали про...
Номенклатура, номенклатура поки що дуже обмежена.
Ви згадали вже про реакцію країн НАТО. Сьогодні з'явилася інформація про те, що Польща підіймала під час ось цієї масованої атаки в небо літак еф шістнадцять неподалік кордонів з Україною після ось цього інциденту, який стався минулого тижня із цим зальотом ракети там на три хвилини, але все ж таки вона перебувала в повітряному просторі Польщі. Перебування еф шістнадцять, яким чином би воно відбилося на подібних потенційних загрозах і чи можна було би допровадити е, до абсолютної відсутності російських ракет в небі країни НАТО, в даному випадку Польщі, е, якби, наприклад, тоді, двадцять дев'ятого числа, ці літаки були в небі?
Звичайно. В кордони країн НАТО постійно патрулюються літаками АВАКС, літаючими радарами. Зараз вони знаходяться взагалі близько, вони в Румунії знаходяться, але вони більше, в більшості ходять на Чорне море з Румунії.
От. А так, загалом, Росія, ця ракета мала бути відслідкована літаючим радаром. Я погано розумію, як це полякам, ну, як це НАТО вдалося не побачити цю ракету. Може, дійсно вона йшла на малій висоті і під прикриттям, але загалом з літаючого радара це не проблема її побачити. А після цього на неї мав бути наведений літак еф шістнадцять, який знищив її без особливих зусиль, навіть з гармати. Не те, що ракетами, а навіть з гармати.
Пане Валерію, а якими були б результати повітряного бою, якби в українському небі сьогодні зранку були літаки еф шістнадцять, за штурвалами яких би сиділи українські пілоти? І чи змінили б тоді росіяни тактику своїх ракетних ударів?
Ну, мабуть, все ж таки був запуск, скажімо так, ми не всі крилаті ракети сьогодні збили. Збито лише п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, а пуск був більш масований. Я зараз просто не пам'ятаю, скільки заявляли, скільки було запущено крилатих ракет. От, так по ним еф шістнадцять спрацювали би краще, це зрозуміло. Але минулого разу і зенітники впоралися з цим завданням непогано.
Ну так, так, це правда. Ем, згадаємо теж про міг тридцять один К. Це літаки, які періодично, там, з певною періодичністю з'являються в небі і цим провокують е, затяжну повітряну тривогу в Україні. Ем, можливо, ще раз для аудиторії варто було би пояснити, яку мету переслідують росіяни, тримаючи ці літаки такий тривалий період, е, власне, в, в потенційній небезпеці для України, окрім того, що це, ну, певний психологічний тиск.
Ну, чому лише психологічний? Підрахували, що втрати лише Києва від зупинки транспорту, від зупинки підприємств склали двадцять чотири мільярди гривень. А ворог в цей час просто тренує своїх пілотів, а в нас все зупиняється в Києві. От. Тобто сенс в цьому є, ну, для росіян, звичайно, для нас е, треба якось реагувати інакше. От. Не треба, хоча б не треба зупиняти транспорт. От. Бо все одно люди скупчуються, ніхто не біжить в цей час, коли міг тридцять перший просто злітають в повітря, піднімається в повітря, ніхто не біжить до бомбосховищ, скажімо так. Я би просто, на мій погляд, не треба зупиняти транспорт, про це вже багато разів казав, це сказано, ну, от на сайті Цензорнет. Да? І там приводилося от пана Коваленко, авіаційний ну, військовий експерт. Він сказав, що загалом пусків було небагато, і пуски здійснюються не просто так, <clears throat> по місту кінжалів. Це, як правило, пуски по оборонних об'єктах.
От. Хоча дійсно російські ракети можуть влучити куди завгодно, але ну, тут треба щось робити з цим, розумієте?
Ну, це потенційна небезпека, так чи інакше, та дійсно дискусія щодо цього тривала вже.
Не можна. Да, да, вибачте, да, да, подивіться, які втрати від цього.
Е, Ну так, це, це ефект для росіян, він зрозумілий. Та. Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Будь ласка.
Е, Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, з нами на прямому зв'язку.